Добрий день, шановні учасники. Мета нашої зустрічі – висвітлити одне із завдань діяльності управління інспекційної діяльності у Полтавській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, а саме здійснення державного нагляду, контролю у сфері гігієни праці, у тому числі нагляду за факторами виробничого середовища та виробничих операцій, виконанням заходів щодо запобігання виникненню професійних захворювань, дотриманням вимог санітарних норм та правил, своєчасним здійсненням профілактичних заходів, наявністю обов'язкових медичних оглядів. Умови та безпека праці, їх стан на покращення – це самостійна і важлива задача соціальної політики держави, яка реалізує конституційні права працівників на здорові і безпечні умови праці, а також на запобігання нещасним випадкам, випадкам на роботі, в тому числі смертельним і професійним захворюванням. Контролює та забезпечує дотримання законодавства про безпеку здоров'я на роботі Держпраці. Одним із важелів при забезпеченні безпеки і здоров'я на роботі відіграє гігієна праці. Гігієна праці – це профілактична медична дисципліна, що вивчає вплив трудового процесу на здоров'я і роботоздатність працівників. Працевлаштування роботодавцем працівників підприємства за результатами попереднього медичного огляду, своєчасне лікування виявлених хворих та якісний диспансерний нагляд за ними, оздоровлення, медична та професійна реабілітація працівників разом з належним соціально-побутовим забезпеченням відіграють важливу роль у забезпеченні, у збереженні кадрового резерву та економічного розвитку підприємства. Періодичним медичним оглядам працівників підприємств належить значна роль у збереженні здоров'я, оскільки вони дозволяють попередити настання у працівників клінічних ускладнень наявних захворювань та їх перехід у професійну і хронічну стадію. Нарешті, раннє виявлення під час періодичних медичних оглядів початків, початкових проявів захворювань, зумовлених трудовим процесом, разом із спеціальним лікувально-профілактичними заходами є одним із основних чинників запобігання розвитку в працівників професійних захворювань. За даними всесвітніх організацій, людський фактор, а саме стан здоров'я працівників, його фізичне та психічне здоров'я, неможливість прийняття правильних рішень у надзвичайній критичній ситуації є причиною виникнення понад вісімдесят відсотків аварій та нещасних випадків на виробництві.
Так, за результатами спеціальних розслідувань, проведених нашим управлінням, на підприємствах, де, як кажуть, відбулася природна смерть працівника, встановлені факти непроведення медичних оглядів, що, можливо, і привело до такого смертельного випадку. На прикладі смертельного нещасного випадку, який стався у листопаді дві тисячі двадцять третього року на підприємстві Глобинського району, наведемо вам важливу роль медичних оглядів працівників. У працівника раптово погіршився стан здоров'я при виконанні трудових обов'язків. Комісію, і він помер. Комісією спеціального розслідування встановлено, що підприємством було проведено атестацію робочих місць, під час якої виявлені шкідливі важкі фактори, а саме перебування в нахиленому положенні понад сорок три відсотки часу зміни. Також комісією спеціального розслідування встановлено, що потерпілий працівник у вересні дві тисячі двадцять другого року пройшов попередній медичний огляд, і за висновками лікарської комісії йому не дозволялося працювати з фізичними перевантаженнями. І рекомендація комісія написала протипоказане фізичне перевантаження. Направлення роботодавця на попередній медичний огляд в вересні двадцять другого року в характеристиці умов праці зазначений тільки один шкідливий фактор, один із збудників інфекційних захворювань. Показник робочої пози, що є фізичним перевантаженням, роботодавець не показав направлення, тож порушив вимоги законодавства. Також комісією спеціального розслідування встановлено, що потерпілий виконував трудові обов'язки без періодичного медичного огляду, які проводяться терміном раз або два на рок, на раз або два. Також потерпілий працівник перебував на диспансерному обліку у лікаря загальної сімейної практики з діагнозом вроджена вада серця. Розглянувши зібрані під час розслідування матеріали, комісія прийшла до висновку, що цей так званий, так звана природна смерть працівника пов'язана з його умовами праці і з тим, що працівник не пройшов якісного медичного огляду. І комісія пов'язала це захворювання з виробництвом. Ще один приклад. В області в двадцять третьому році спеціалізованим закладом охорони здоров'я працівнику одного з кременчуцьких підприємств встановлено хронічне професійне захворювання. Кожен випадок хронічного професійного захворювання розслідується комісією держпраці. При розслідуванні було встановлено, що працівник при проведенні медичних оглядів скривав інформацію про погіршення його стану здоров'я, а комісія медичного закладу знехтувала вимоги законодавства щодо проведення медичних оглядів та заповнення відповідних документів, в результаті чого при тривалому При тривалій дії шкідливих факторів на робочому місці працівника працівник отримав професійне захворювання. Все свідчить про важливу роль медичних оглядів працівників. Враховуючи зазначене, наголошуємо, що проведення вчасних, якісних медичних оглядів – запорука безпечної праці та збереження здоров'я кожного, кожного працівника. Планові перевірки під час воєнного стану з початку повномасштабного вторгнення є забороненими. Але в цей же час наше управління здійснює функції з питань гігієни праці шляхом проведення позапланових заходів контролю та превентивної роботи на підприємствах області. Перелік приводів до позапланових перевірок обмежений. Відповідно до наказу Міністерства економіки, однією з підстав проведення таких заходів є настання аварії, смерті потерпілого внаслідок нещасного випадку або професійного, або професійного захворювання. Так, протягом двадцять третього року у зв'язку з настанням смерті потерпілого проведено двадцять дев'ять позапланових заходів державного нагляду контролю. Під час перевірок виявлені порушення порядку проведення медичних працівників. Роботодавцям надані відповідні документи, акт складений, приписи на усунення порушень. Були такі випадки, що роботодавець проводив медичний огляд без погодження документів з управління. Докладніше на цьому зупинимося за кілька хвилин. Також з метою зниження рівня професійних захворювань на виробництві, організації медичних оглядів та атестації робочих місць за умовами праці, наші фахівці провели на протязі двадцять третього року інформаційні заходи на вісімсот трьох підприємствах області, розмос-, розробили та розмістили на інформаційних сайтах офіційних Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці матеріали для роботодавців і працівників. З ними можна ознайомитися на одноіменних сторінках у Фейсбуці, Телеграмі, на Ютуб-каналі Міжрегіонального управління. Також на Ютуб-каналі Міжрегіонального управління до вашої уваги, до уваги роботодавців, працівників розміщуються подкасти «Праця плюс». В цих подкастах висвітлюються питання, якими опікується і перевіряє Держпраця. До речі, запрошуємо вас на офіційні веб-ресурси, як то сайт Facebook, Телеграм-канал, YouTube-канал Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. І роботодавці, і працівники знайдуть там багато корисної інформації.
А також надалі через сервіс онлайн-консультування «Інтерактивний інспектор», який існує у нашому управлінні на головній сторінці, ми надали три тисячі сімдесят шість консультацій з питань медичних оглядів, атестації і які відносяться до гігієни праці. У разі потреби на нашому сайті є кнопка онлайн-консультування. Будь ласка, звертайтеся. Тепер пропоную повернутися до теми нашої зустрічі. Протягом двадцять третього року управлінням забезпечено участь в організації періодичних медичних оглядів працівників за тисяча сімсот сорок шість заявками роботодавців, з них вісімсот десять щодо визначення категорії працівників, які підлягають періодичним медичним оглядам. Хотілося б сконцентрувати вашу увагу на порядку проведення медичних оглядів працівників, зайнятих на роботах із шкідливими і важкими умовами праці під час воєнного стану. Статтею сімнадцять Закону України про охорону праці визначено, що для певних категорій працівників, а це працівники, зайняті на роботах із шкідливими і важкими умовами праці, працівники, де є потреба у професійному доборі, і працівники, які віком до двадцяти одного року. Такі три категорії. Для них статтею сімнадцять, як я сказала, зазначено, що вони повинні проходити обов'язковий медичний огляд на підставі документів, затверджених Кабміном. На виконання вимог цієї статті розроблений порядок проведення атестації робочих місць, який затверджений наказом МОЗ у дві тисячі сьомому році номер двісті сорок шість. Цей порядок визначає процедуру проведення таких медоглядів. Медичному огляду працівники підпадають попереднім, це тобто при прийомі на роботу. Він проводиться з метою визначення стану здоров'я працівника і реєстрації вихідних об'єктивних показників здоров'я та можливості виконання без погіршення його стану здоров'я професійних обов'язках в умовах конкретних шкідливих факторів його робочого місця. Своєчасного виявлення професійних захворювань, що виникли у такого працівника раніше. Коли працівник пройшов попередній огляд і медичною комісією йому дозволено працювати на такому робочому місці, то кожний рік або раз на два роки, в залежності від характерних шкідливих факторів, він проходить потім попередні, вибачте, періодичні медичні огляди. Попередній він вже пройшов перед тим, як на роботу влаштувався. Періодичні медичні огляди проводяться з метою своєчасного виявлення ранніх ознак гострих і професійних хронічних захворювань, Забезпечення динамічного спостереження за станом здоров'я працівників в умовах дії шкідливих і небезпечних факторів, вирішенням питання щодо можливості працівника продовжувати в подальшому таку роботу і розробки індивідуальних та групових закладів охорони здоров'я та реабілітаційних заходів працівникам, що віднесені за результатами медичного огляду до групи ризику, і проведення відповідних оздоровчих заходів. Слід зауважити, що медичні огляди проводяться закладами охорони здоров'я, що віднесені до другої, першої або вищої акредитаційної категорії за результатами державної акредитації відповідно до порядку державної акредитації закладів охорони здоров'я, а також спеціалізованими закладами охорони здоров'я, які мають встановлювати остаточний діагноз щодо професійних захворювань. На сьогодні таких закладів дев'ять, перелік їх затверджено наказом МОЗ дві тисячі двадцять другого року номер шістсот три. Періодичність проведення медичних оглядів фахлікарів беруть участь у їх проведенні, перелік необхідних лабораторних, функціональних та інших досліджень, медичні протипоказання допуску до виконання робіт, пов'язані з впливом виробничих факторів та шкідливих і небезпечних факторів, характеру роботи, визначені в переліку шкідливих і небезпечних факторів, які є додатком до такого порядку. І перелік робіт, до виконання яких обов'язково попередній медичний огляд, також визначений в додатку до порядку. Державними санітарними нормами і правилами гігієнічна класифікація праці за показниками шкідливості визначено, що шкідливі умови праці – це такі умови, де є перевищення одного та більше показників виробничих факторів. До виробничих факторів віднесені фізичні фактори, хімічні фактори, біологічні фактори трудового процесу. Встановити шкідливі умови праці можливо лише за результатами лабораторних досліджень. Лабораторні дослідження проводяться лабораторіями, які атестовані відповідно до вимог в порядку, визначеному Мінсоцполітики разом з МОЗ. Перелік таких лабораторій розміщений на сайті Держпраці у вкладинці «Діяльність». Стосовно характеру робіт, до яких є обов'язковий медичний огляд, то законодавством визначено одинадцять видів робіт. Зараз я вам наведу приклади. Наприклад, робота на висоті, робота ліфтера, електротехнічний персонал, робота в нафтогазовій, газовій промисловості, роботи, що пов'язані з обслуговуванням ємності під тиском та інші роботи.
До управління часто надходять запити від роботодавців щодо можливості на період дії воєнного стану перенести строки проведення медичного огляду або допустити до роботи працівника, який медогляд не пройшов. Попри дії воєнного, воєнного стану в Україні, на сьогодні відсутні нормативні, нормативно-правові акти або інші розпорядчі документи, на підставі яких роботодавець може перенести строк проведення медичного огляду працівників чи допустити до роботи працівника, який медогляд не пройшов. Наголошую, воєнний стан не впливає на порядок проведення медичних оглядів. Акцентую увагу на основних етапах організації медичних оглядів працівників. Згідно порядка, роботодавець або його представник повинен надати до територіального органу держпраці заяву щодо визначення працівників, категорії працівників, які підлягають медичному огляду. До заяви додаються витяги зі штатного розпису по структурним підрозділам, професіям та посадам та дані лабораторних досліджень на конкретне робоче місце. Після розгляду наданих документів фахівці управління територіального держпраці за участю представника профспілкової організації підприємства або уповноваженої працівниками особи складають акт визначення категорії робіт. Коли цей акт складений управлінням держпраці, то роботодавець протягом місяця повинен надати до управління держпраці поіменні списки працівників на погодження. Тобто в акті визначення категорії є, є тільки зазначені професії, посади по структурним підрозділам. А вже роботодавець дивиться на цей акт і вибирає своїх працівників і складає списки. Далі, коли списки погоджені держпрацею, роботодавець з закладом охорони здоров'я поновлює або складають новий договір на проведення медичного огляду. Коли такий договір складено, то заклад охорони здоров'я надає управлінню держпраці плани графіки проведення медичних оглядів і погоджує їх з нами. <coughs> Роботодавець має забезпечити проведення лабораторних досліджень на конкретних робочих місцях, своєчасно організувати направлення працівників на медичний огляд для обстеження. Також роботодавець зберігає за працівником на період проходження медогляду місце роботи, посаду, середній заробіток та за результатами медичного огляду інформує працівника про можливість або неможливість продовжувати роботу за професією.
В свою чергу, для проходження медичного огляду працівник пред'являє до комісії паспорт або інший документ, що посвідчує його особу, та медичну картку амбулаторного хворого. При попередньому медогляді пред'являє направлення, видане роботодавцем за встановленою формою. У разі необхідності комісія має право направити працівника з підозрою на захворювання, а також працівника зі стажем роботи більше десяти років на додаткові обстеження, консультації та оздоровчі заходи в спеціалізовані заклади охорони здоров'я. За результатами періодичних медичних оглядів упродовж місяця після їх проведення заклад охорони здоров'я, комісія, яка проводила медичний огляд, складає заключний акт. Фахівці територіального управління Держпраці під час підписання опрацювання цього заключного акту надають рекомендації роботодавцю щодо проведення профілактичних заходів і покращення умов праці роботодавцем. При підписанні заключного акту роботодавець надає інформацію про виконані заходи, запропоновані у заключному акті за попередній рік, інформацію щодо осіб, які не пройшли медогляд з деяких причин, або звільнені, або увільнені, або, можливо, відказалися від проходження медогляду, то роботодавець в такому випадку, якщо працівник відмовився проходити медичний огляд, роботодавець його повинен відсторонити від роботи згідно законодавства, поки працівник не пройде медичний огляд. А також інформацію про осіб, яким за результатами медичного огляду комісія не рекомендувала працювати в певних умовах праці. Для чого це робиться? Якщо працівнику не, доз... не рекомендовано працювати в таких умовах, а працівник буде продовжувати цю роботу, то його стан здоров'я може привести і до професійних захворювань, і до нещасних випадків. Тому роботодавець і Держпраці за цим якби проводять контроль і відносяться дуже серйозно до цих рекомендацій. Контроль за організацією проведення періодичних і попередніх медичних оглядів покладається на територіальні органи Держпраці, а за якістю проведення медичних оглядів на заклади охорони здоров'я, які мають право проводити такі медичні огляди. Як бачимо, в організації медичних оглядів працівників задіяно декілька виконавців. Це і територіальні органи Держпраці, і роботодавець, і профспілкові комітети, заклади охорони здоров'я і сам працівник. Кожний з зазначених має як права, так і обов'язки в проведенні медичних оглядів. У разі виникнення запитань з цих з цієї теми, ви можете звернутися до фахівців, до фахівців нашого управління в будь-який зручний спосіб, відповідно вказаних на нашому сайті посилань. Наостанок хочеться звернути увагу, що сьогодні в умовах війни і в ближайше завтра у післявоєнний час психічне здоров'я жінок і чоловіків, які працюють настільки у фокусі, що потребує відповідних дій на рівні підприємства. Психосоціальна підтримка співробітників має стати пріоритетною частиною загальної політики безпеки і здоров'я працівників на роботі. Системна турбота про психічне здоров'я так само важлива, як і турбота про фізичний стан людини, адже це може врятувати життя, запобігти травмуванню на роботі, зберегти кадровий потенціал і підвищити мотивацію і продуктивність, а також стати додатковим фактором привабливості до шукачів роботи та інвесторів. Психосоціальна підтримка на робочому місці має ґрунтуватися на письмовій політиці підприємства. Політика – це гарний спосіб розпочати розмову про ментальне здоров'я та продемонструвати готовність забезпечити психосоціальну підтримку працівників з боку керівництва. Ще раз пропоную роботодавцям та працівникам отримувати інформацію щодо роботи Держпраці, яка розміщується на офіційних веб-ресурсах Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, на яких можна знайти і приклад письмової політики підприємства психосоціальної підтримки на робочому місці.